Слава Ісусу Христу, дорога церква, браття, сестри, друзі. Кожен раз, коли я вже не вперше на якомусь такому ювілеї, або ж не на 50 років, звичайно, але вже я був після того, як відкрили церкву Соборну, вже я виступав за цією кафедрою, і щоразу це хвилює. Щоразу ти хвилюєшся, коли стаєш перед церквою, коли бачиш знайомих людей, коли бачиш тих, хто ще тебе знає, в принципі. Мене звати Олександр Прит. Я тут також, мабуть, четверту частину свого життя я провів на кар'єрні. Я собі рахував, скільки років я тут був і коли з'явився. То четверта частина мого життя, вона пройшла також формування моєї особистості також пройшла на кар'єрні. Слава Богу за це, за те, що Бог покладає людям на серце приймати нових людей. І про це я буду ще говорити. Я хотів би, щоб ми зачитали Слово Боже і скажу декілька прикладів історії, яка пов'язана зі мною і з церквою на кар'єрні. Отож, читаємо Слово Боже, яке записане повторення закону 6 розділу, із 17 віршу. «Будете конче пильнувати заповідей Господа, Бога вашого, і свідоцтва Його, і постанови Його, що наказав Він тобі. І будеш робити справедливе та добре в Господніх очах, щоб було тобі добре, і щоб увійшов ти та посів той хороший край, що Господь присягнув був батькам твоїм, щоб вигнати всіх ворогів твоїх перед тобою, як говорив був Господь. Коли запитає тебе твій син колись, говорячи, що це за свідоцтва і постанови та закони, що наказав Господь Бог наш, то скажеш синові своєму, ми були рабами фараонові в Єгипті, а Господь вивів нас із Єгипту сильною рукою». І 24 вірш з 24. «І наказав нам Господь чинити всі ті постанови, щоб боятися Господа Бога нашого, щоб було добре нам усі дні, щоб утримати нас при житті, як дня цього. І буде нам праведність у тому, коли будемо пильнувати, виконувати всі ці заповіді перед лицем Господа Бога нашого, як Він наказав нам». Слава Ісусу Христу! Це місце Слова Божого, яке повторює правила закону, і були якісь постанови про те, що Господь говорив, робіть так, і вам буде добре. І я в своїй історії згадую те, що було добре тут в церкві кар'єрній, і я його використовую для свого життя. І я бачу, що мені добре, коли я дивився на приклади конкретних людей, які знаходяться ось тут серед нас.
Дивившись на ці приклади людей, я бачив конкретні риси, які варто було б використати в своєму житті, які варто було б взяти за приклад для свого життя. Слава Господу за тих людей, які є вірні, які люблять Господа, які є з відкритим серцем. Мабуть, одне із перших таких, коли я потрапив в церкву на Кар'єрній, я одразу помітив цікаву таку річ, що люди тут відкриті. Звичайно, ми були студентами, коли переїхали в Київ, почалось наше це студентське таке життя і нові виклики, але коли потрапив в церкву, і, як казав Роман, декілька разів проходивши тут по цим вулицям, певно, що кожен стикався вперше із таким викликом знайти цю церкву серед будинків, серед такого частного сектору. Адже ми думаємо, коли так, церква на Кар'єрній, про яку люди з покоління в покоління розказують, ти думаєш, що там зараз такий храм огромезний, ти його одночасно тут на пів Києва його видно. А коли заходиш на вулиці і бачиш, не такий великий храм, будинок звичайний, і зразу ти стикаєшся з такими думками, а чи це тут? Я в перший раз не зайшов до церкви, думаю, та ні, я перший раз пішов в розвідку, знайшов, де вона знаходиться, а потім, думаю, буду йти. І коли хто пам'ятає Юру Кашубу? Юра Кашуба. Був у нас такий брат. Я вам скажу, що це унікальний чоловік був на Кар'єрній. Унікальний чоловік, він не славився великими там талантами в проповіді, чи він там співав, але це чоловік, який згуртував так багато людей, або ж був відкритим і таким привітливим до нових людей. Я скажу, що він до глибини серця мене достав, коли мене заставляв прийти на одну із таких домашніх груп або студентську групу. Прям, я думаю, вже чисто із-за поваги до цього чоловіка треба прийти. Бо щораз, коли він тебе не бачить, вже якось хочеться, і, може, його якось і уникнуть, знаєте, але він постійно до тебе приходить, давай з нами, давай сюди. І це той, хто запрошував багато людей. Він захопив багато нових людей в церкві, для церкви, і які служили в цій церкві, які є далі служителями. Це один із таких прикладів привітності був. А далі моє служіння це було, яке також змотивував, про якого згадували брата, це Денис Огуля. Денис Огуля відповідав на той час за групу привітності, за гостинність.
Вітати людей в холі. Я сьогодні, коли бачу деяких братів, які ходять, розсаджують, які вітають людей, думаю, слава Богу, що вони серед народу. Це там служителя, да? Я бачу Славік Захарчук, але він собі ходить, розсаджує людей, хай його Бог благословить. Це нормальний чолов'яга, якщо він серед народу, коли він служитель і він серед народу. І знаєте, цікавий момент за Дениса. Це той, який мотивував також людей. То на молитву, то ти маєш служити, то ти маєш в хорі співати. І він нас прив'язав до того, щоб ми служили в церкві. Я собі так думаю, багато чого варто розказувати, але чому я згадую про цих людей? Я згадую також про Сашу Максименка, про Макса. Я згадую також про багато-багато людей, про Колю Колдуна, який я бачив, також розказував історію, один із періодів історії церкви. Це люди, які стали таким прикладом для служіння, прикладом самовідданого і самопожертвеного служіння. От те, що перше запам'яталося мені в церкві на Кар'єрній, це що серед церкви є привітні люди і є люди, які готові віддавати більше, ніж отримували, віддавати і жертвувати так безкорисливо для того, щоб служіння, для того, щоб люди спасалися, для того, щоб згуртувати нових людей. І Макс це був один із прикладів. Слава Богу за тебе, Макс. Саша Максименко, слава Богу за вас. Да. Це унікальні люди, і чоловіки, і браття, і сестри, про яких варто ще згадувати, ще є імена. Одна із перших таких моментів, коли я пам'ятав, коли мене наставляли і допомагали мені зростати, це проповіді. Проповіді Слова Божого. Я з цієї кафедри вперше проповідував. І якось так виходило, що коли одну, другу, третю проповідь сказав, і до мене завжди підходив брат Володя Рижук. І він такий: так, Саша, тут так, тут так. Знаєте, звертав увагу на якісь моменти, які варто там чи виправити, чи він підбадьорював, що молодець в цьому. І це для мене було також благословіння, що є старші люди, є старші браття і сестри, які готові тебе благословити, тобі допомогти, щоб ти ріс. Слава Богу за вас, браття і сестри. Приклад, важливий приклад – це приклад сімей, прекрасних, добрих сімей. Це сім'я Калеників, сім'я Гальонків, сім'я Брулів. Я коли був малий і молодий, юний, коли ще я був такий кучерявий і з більшою шевелюрою, да, я сюди, ну там насправді я на фотках, коли ми сюди потрапили, я зовсім по-іншому виглядав.
Я коли дивився на ці великі сім'ї, на великі родини, я думав, оце благословення. І саме мене, що мені подобалось, це їхні відносини. Що понад якесь навантаження, понад труднощі, понад складнощі, понад те, що там діти повсюди десь бігають, кричать і що хоч роблять, скажімо так, но вони один між одним, батьки, один між одним, в них були якісь такі добрі відносини. Це не було напруження якесь, це не було таке роздратування, це було, ну, любов і благословіння, і розуміння і своїх дітей, і дітей, які ще тут в церкві бігають. Коли шум, гам, воно якось додає дискомфорту, але слава Богу, що є правильне розуміння і прийняття всіх цих ситуацій. І останнє. Я помітив, чому я навчився, або чому я дивився і захоплювався цим. Це ставлення до повага до старших людей. Повага до старших людей. Я застав ще той період, коли на хліболомання проповідував брат Маковик, Ігор Іван Михайлович, так? Ігор – це син його. Іван Михайлович. І для мене це було якось так спостерігати дуже цікаво. Коли це старший чоловік, він ледь вставав, йому було дуже складно, але його запрошували, його поважали і давали слово, що він говорив. Потім, як щоразу, коли якісь були питання, або ж хтось виходив, когось запрошували із старших на сцену чи до слова, до того, щоб вони щось, якийсь коментар сказали, як це гарно виглядало, коли з повагою, коли запрошують все ж таки старших людей для того, щоб вони розказали, благословили і поділилися словом. Потім навіть, коли це не на сцені, я просто дивувався старшими людьми, які стали для нас в свій час благословенням, які підтримували, які добре слово не соромились сказати, які були благословенням насправді. Старші люди були благословенням. І я бачив, як приклад служителів, які ставляться з повагою, з пошаною до старших. І це ті приклади, які я взяв для себе за приклад, і я бачив, що, дивлячись на це, ти будеш мати собі добро, ти надбаєш собі добро в своє життя, коли ти дивишся на приклади сімейних людей, коли ти дивишся на приклад самовідданого і самопожертвеного служіння, коли ти дивишся на приклад пошани до старших. І однозначно, коли ти дивишся на ту ревність в молитвах і те, що люди бажали молитися і благословляти один одного, це стало прикладом, і його варто використовувати. Тому моє побажання для кожного з вас, для церкви на Кар'єрній в ці 50 років, хай вас Бог благословить дуже рясно, хай далі буде благословінням ця церква для оточуючих людей, для людей, які приїжджають десь звідкись, які зустрічаються з церквою на Кар'єрній. Хай церква на Кар'єрній завжди буде такою відкритою, такою прикладом в певних речах для цих людей. І буде тою церквою, яка говорить про спасіння, яке є в Ісусі Христі. Хай Бог вас благословить дуже-дуже рясно.